Слава Богу, брати і сестри, неділя вечір, останній проповідник вже, де вже й тяжко слухати, я вам скажу, правда. Потомилися трохи, дехто дивиться вже на часи. Ми молоді, я вам скажу, втомлюємося, а що говорить за старших? Втомлюємося, то правда є, друзі. Я хочу з вами домовитися про щось. Я маю ще пару, десять хвилин, і хочу вас попросити, щоб ви за мене молилися, а я скажу пару думок, які Господь положив моє, на моє серце. Добре? Хай Бог благословить. Я думаю, що якщо ми будемо молитися, а я буду говорити, що Господь положив на серце, то ми не останемося без благословіння. Читаю Слово Господнє, Дії святих апостолів, візьму четвертий розділ, з п'ятого віршу такі слова. А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші й книжники, і Анна первосвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященничого роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися, якою силою чи яким ім'ям ви це зробили. Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: начальники народу і старші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народу ізраїльському відомо, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли, його Бог воскресив із мертвих, це Він зцілив, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Нижче виборочно ще читаю з дев'ятнадцятого віршу. А Петро та Іван у відповідь сказали їм: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога? І коли вже їх відпустили ці первосвященники, ці люди, то ми читаємо, вони повернулися до своїх братів і сестер, і була в них спільна молитва, це тридцять, двадцять третій вірш і по тридцять перший, але я ще на, на кінець зачитаю, це тридцять перший вірш. І як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, й усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Слава Христу за Господнє Слово! Я сьогодні трошки так роздумував і цими днями роздумую про те, і брати десь закликають нас, щоби сповнятися силою Божою, сповнятися Духом Святим. Я собі Міркую, думаю про те, думаю, а навіщо церкві сповнятися? Для чого нам, християнам, сповнятися? Чому ж така важливість? Чому така важливість є в тому, є така потреба, щоб ми сповнялися Духом Святим? І коли ми бачимо, читали про Петра, коли він ходив з Ісусом Христом, і написано в євангелистах, коли вже Ісуса Христа повели, забрали на розп'яття, на бичування, на посміяння, то написано, Петро йшов за Ісусом і став біля огня погрітися. І одна служниця каже, і ти з ним був, і ти з ним був, я тебе бачила, і ти з ним був. Що Петро каже? Ні. Почав відказуватися, каже, мене, мене не було, відрікся. Друзі, ще хочу сказати, наскільки важливість сповнятися Духом Святим. Коли Петро, сповнившись Духа Святого, коли ми читали, коли він наповнився Божої сили, наповнився Духом Святим, він сміливо заявив, сміливо заявив. Друзі, найперше, що Дух Святий дає для церкви, що Дух Святий для нас, християн, дає сміливість. Він сміливий був в слові і каже, у відповідь сказав, розсудіть, чи справедливо перед Богом, чи справедливо Бога більше слухати, чи вас. Розсудіть, уявіть, що він, що він говорить перед цими людьми, яку Бог дав йому віру, яку Бог дав йому силу, друзі, впевненість, яку дав, це дає Дух Святий. Слава Христу! І тому сьогодні дуже важливо, брати і сестри, нам сповнятися Духа Святого. Ви знаєте, багато що витікає, коли ми сповняємося Духом Святим. Коли ми читаємо далі, кінець цієї глави четвертої, ми бачимо, що написано, що поміж ними була така любов. Вони продавали маєтки, вони продавали і ділили, щоби хто мав, знаєте, хто мав нужду, щоби їм вділити. Друзі, що робить? Що робить, е, ну, що робить оце, розтає, роз, роз, розчулює серце до ближнього, до брата, до сестри. Що розжимає нашу руку, щоби подати. Що це робить? Це робить Дух Святий, брати і сестри. Я дивуюся, коли я читаю про цю першу апостольську церкву, наскільки Божа благодать зійшла, наскільки сила Божа зійшла, уявіть собі, досягли якої любві, що продавали маєток, бо бачили нужденних. Друзі, коли ми сповняємося Божого Духа, чи не так з нами стається? Пра хочеться вділити. Бачиш нужденного, хочеться вділити, хочеться поділитися, хочеться дати, хочеться допомогти. Друзі, це робить Дух Святий. О, як важливо нам, християнам, сповнятися Божої благодаті. Хай Бог поможе. Ми читаємо, я вже не буду читати, я згадаю, в Іуди, пам'ятаєте, Іуда пише, що моліться найсвятішою вірою. Це чим молитися? Духом Святим. Найсвятішою вірою молитися Духом Святим. Я собі розважав і думав, Чому так важливо? Найсвятішою вірою, Іуда каже, найсвятішою вірою. Друзі, справа в тім, що коли на них зійшов Дух Святий, вони були в страху перед Господом. Страх прийшов, прийшов трепет, вони ходили перед Господом, вони, вони ходили в чистоті. Дух Святий, він, він веде до святості. Знаєте, я так люблю, коли браття говорять після проповіді і кажуть, а зараз ми помолимося, щоб Бог, щоб Дух Святий відкрив ще нам більше. І дійсно так, ми люди, ми проповідники, щось Господь відкриває, ми можемо сказати, але Дух Святий в молитві, коли наповнить нас, то Він більше відкриє. Він знає наші глибини серця, Він знає, де, де як ми ходимо по дорогам, не тільки, знаєте, в молитвеному домі сидимо, ми, Він знає все, все наше життя, і Він веде до освячення. Ви знаєте, я, я навіть замітив, коли Господь наповняє діток Духом Святим, вони стають, знаєте, в послусі до батьків, вони стають кращими, вони послушніші стають. Я переживав це в своєму, в своїй молодості, в дитинстві, в своїх е, роках підліткових, теж те саме. Коли Бог наповнив мене Божої благодаті, ти стаєш кращим, і Дух Святий, Він веде до життя чистого, до послух, до послуху. Хай Бог поможе зрозуміти нам це, друзі, що дуже важливо сповнятися Божою благодаттю. Дуже важливо і багато що можна ще говорити. Я ще хотів би згадати про Стефана диякона. Пам'ятаєте, він був дияконом і написано, що він був сповнений Духа Святого. І коли він проповідував, і коли вони говорив, то що люди ті робили? Шкрегетали зубами. Настільки тут бурліло в їхньому серці до нього, наскільки не приймали істину, бурліло. І написано, що виволокли, вивели і за місто, і хотіли побити камінням. І що зробили? І побили, і спричинили смерть йому. Але що Стефан, друзі, говорив, коли, коли його побивали камінням? Написано, що відкрилося небо. І що каже? Господи, прости їм, не вмини їм за гріх. Написано, що був сповнений Духа Святого. Дивіться, що робить Дух Святий в серці людини? Що робить Дух Святий в серці людини? Розчулює серце і каже: Господи, прости їм. Друзі, коли ми наповняємося Божою благодаті, чи не так з нами? Немає обіди, правда? Да як, да як нас не будуть, знаєте, десь обіжати? Да десь, може, знаєте, і не так поступлять до нас, але коли ми сповнені Духом Святим, чи ми обідимося? Правда, ні? Ні.
Прости їм, бо не знають, що чинять. Ми трошки вище стаємо цього плотського, ми стаємо більше цього розуму, стаємо вище цього розуму. Бо Дух Святий нам показує, що це людина, що це плоть, десь не, не подумав, десь від свого розуму, від плоті своєї сказав, не подумавши, а ми прощаємо. Оце робить Божа благодать. О, як важливо сповнятися Духа Святого. Останнє я зачитаю, і ми будемо молитися. Псалом Давида, двадцять сьомий розділ, чотири віршика. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається, навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втратиму надії. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя, друзі, зауважте, одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі. Давид знав, якщо Господь буде з ним по життю, і каже, одного я прошу, щоби будь в Божому храмі. Коли в Старому Завіті Бог заключив договір такий, що являв свою славу в храмі. Він був присутній там. І Давид говорив про те, що в храмі, в храмі мені потрібно бути, в храмі мені треба лице його шукати. І він знав твердо, якщо він буде з Богом, якщо він буде близько з Богом, в єднанні з Богом, то йому не страшно вороги, то йому ніщо не страшно. Чи не так в нашому житті, коли ми в присутності Божій, коли ми сповняємося Духа Святого, чи страшно нам майбутнє? Сьогодні вранці, я думаю, кожен зауважив, ідуть страшні часи. Господь говорить, Біблія говорить нам про це, пророки нам звіщають про це. Але якщо ми будемо наповнені Божого Духа, наповнені Духом Святим, чи страшно нам буде? Правда, ні. Не буде страшно. Бог буде давати сили, Бог буде благословляти, і Він прокормить. А якщо ні, то забере до вічного неба. Якщо ні, то забере до вічного неба і будемо там разом з ним. Друзі, як важливо сповнятися Божою силою, як, як важливо сповнятися Духом Божим. Друзі, чи то в церкві, чи то в домах наших, як важливо сповнятися, я скажу, свої переживання, коли сповнюєшся Духом Святим, хочеться, хочеться працювати, хочеться стати і проповідувати Слово Господнє, чи то в церкві, чи то десь десь перед людьми, чи то перед сусідом, чи то десь в лікарні, чи то десь на євангелізації. Хочеться, сила приходить, відвага приходить.
А якщо не сповняєшся Божого Духа, то десь, десь, десь так собі, знаєте, отак якось і не хочеться, десь і, і рука так зжимається, не хочеться десь і поділитися, десь калькулятора включаєш в голові. Отакі, друзі, переживання ми маємо. І то дійсно, і то дійсно, і то правда, коли Божа благодать приходить, сила приходить, радість приходить, хочеться ділитися, хочеться служити Йому, хочеться наповнятися Богом і трудитися. І ще, знаєте, таке найяскравіше, ми зможемо багато-багато плода принести для Господа, якщо будемо сповнятися. Молимося, друзі, зараз за онлайн-потреби. Наші брати і сестри залишили онлайн-потреби. Друге, це ми помолимося за хворих братів та сестер, за Юлю Комар. Помолимося, друзі. Я не раз з Славіком спілкуюся, великі переживання. І не раз стою на коліна з сім'єю і кажу: Господи, чому? Чому такі випав на мого друга? Ми багато часу з ним провели, багато часу провели. І не раз задаєш питання, чому, Господи, випало таке випробування? І просиш, молиш, але чомусь Господь проводить так. Ми не знаємо чому. Але ми маємо силу, друзі, ми маємо те знаряддя, ми можемо молитися, ми можемо нести тягарі один одного. Давайте ще раз і ще раз згадаємо за Юлю Комар, щоб Бог уздоровив. І за братів, проповідників і служителів. Це дуже важливо, щоб в цей останній час брати-служителі, проповідники були сповнені Духа Святого. І я вірю, Господь піде попереду і благословить всіх нас. Тому склоняємо коліна і молимось. Амінь.
Хотіла подякувати Господу за його милості на таких він вилікував мого. Ми вже два місяці був на передовій. І ту бригаду, в якій він там був, розгромили, залишилось тільки семеро чоловік, приблизно дев'яносто шість. І він, йому сказали виходить звідти, і він двоє суток добирався до Запоріжжя. Вислужився велика милість Божа, і вам церква підтримувала, і Америці.
Слава Ісусу! Слава Господу!
Великий милість Господь.
Слава Господу! Будемо дякувати. Склоняємо коліна, молимо.